Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Вітаю усіх, хто прямо тут з нами в онлайні зараз. Хай боги рідні, предки світлі, всі ваші світлі починання, мрії, бажання силами своїми благословляють від кривд усіх вас і родини ваші захищають. Хай буде так. Слава рідним богам, слава роду! Так, бачив запитання від пані Лариси про, власне, чи ми відмолюємо 40 днів. Там якось так було написано, так? А, дивіться, я запитаюся з іншого боку. Там було написано так, як у християн. І тому, власне, виникає питання. Людоньки добрі, а давайте подумаємо, чи Ісус Христос навчив хоча б одного обряду своїх учнів? По крайній мірі, з того, що ми знаємо, так, з Біблії, на яку опирається християнська церква, так, і каже, що це от правдиво, так, то там не написано, щоб Ісус Христос навчив хоча б одного обряду. Чому? Це дуже просто, тому що Він прийшов, як і сам неодноразово заявляв, спасати овець народу Ізраїлю. Себто, а той народ мав вже свої обряди, мав вже все, так? А коли, відповідно, почала формуватися оця християнська релігія, так, якою велике питання на засипку, хто керує. Тому що ми побачимо, як то говориться, по плодах судіти, так? По плодах ми бачимо, що принесла християнська релігія. Наш народ під час християнізації втратив 8 мільйонів, 12 мільйонів, це 3/4 народу нашого. В Америці індіанців 11 мільйонів знищено. І так по всьому світу. Тож ми бачимо, що ця релігія несла руйнацію і смерть всюди, куди приходила. Так? А натомість вбирала в себе ті обряди, куди приходила. І себто, якщо ми подивимося, то ми бачимо дуже багато з нашої ж традиції в християнській релігії. Так? Тільки там воно зазвичай викручено, перекручено і змінено. Як, наприклад, обряд вінчання, під час обряду вінчання священник водить проти годинникової стрілки, водить за собою молодят.
Проти годинникової стрілки, проти солонь, проти сонця. Це використовується тільки в ритуалах, в руйнівних ритуалах. Ну, може бути в очисних ритуалах. Однак, ну ніяк не власне, коли закручується сила роду і, власне, скручуються дві карми, два роди, дві долі в одне спільне, в одне єдине. А він водить проти і, відповідно, закладає туди програми руйнації, деструктивні програми. Ну, а потім, коли ще й, власне, читає ті молитви замовляння під час вінчання, то, власне, бажає, щоб молодята були такі там красива, як Ребека, і там і багатодітна, і, коротше, і там і різне-різне. Однак, якщо ми прочитаємо в Біблії, то ми бачимо, що вона взагалі була безплідна. Тобто він бажає всім молодятам, щоб вони були безплідні. І тоді ми бачимо, для чого це все робиться. Для руйнації нашого народу. Ось, щоправда, є совісні священники, є правдиві, і, власне, до них вже дійшла ця інформація, і вони починають вже водити загоди такою стрілкою під час вінчання, однак молитви ж то залишилися, прочищання алкоголем, це також це програмування на пиятику, на алкоголізм. Ось. А тому, власне, до чого я веду? Що якщо ми уважно подивимося, так, як воно є в християнській релігії, то ми можемо багато чого знайти, віднайти свого і згадати, як воно було. Так, наприклад, ми розуміємо, що великі свята, вони святкуються щонайменше 3 дні. День навний, день явний, день правний. Так? І, відповідно, йде всенощні радіння, радення, а тоді зранку йде святкове богослужіння. Так? І, власне, так само сорокауст, чи то за здоров'я, коли ми, власне, відмовлюємо з людини всякі кривди, так, очищаємо її карму, очищаємо її долю, очищаємо її тіло, її душу, і людина оздоровлюється, зцілюється, так? Чи то, власне, поминання. І поминання 40 днів, так, а і ключові дні, там, відповідно, 9 днів, 21 день, 40 днів. Ось, коли ми робимо тризни.
І, власне, багато інших речей також ми можемо, власне, таким чином пригадати, згадати, що ой, то ж ми так і робили, то так воно і було. Ось. Просто зараз це не чутно, так? Однак я чув кусочок, а тут подивився і зрозумів, по тому кусочку я вже зрозумів цілу картину, тому що цілу картину я бачу, як це робиться, от, власне, як воно перейшло в християнську релігію, і там, власне, проявляється. Ось так. Тому, власне, будьте уважні, і допитливі, і, власне, багато вам відкриється. Добре. Ще раз благословляю усіх, хто зараз дивиться і бере участь з нами в цих світлих обрядах. Благословляю вас на любов, на задоволення, на насолоду, багатство, благополуччя, мудрість і знання, удачу і везіння в ділах світлих ваших. Хай буде так. Отож, аби очистився і відродився народ наш у силі й славі своїй, аби звільнився від тої брехні злодійства, що є нині у народі нашому, у владі нашій, аби зажили ми справді як народ відаючий, як народ лідер, як народ учитель. І справжніми господарями на землі своїй проживали. Земля наша багата. Треба тільки зрозуміти. Тож, аби це сталося якомога легше і швидше. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава! Слава живі, слава!
Слава.